Як звернутися в сервісний центр «Беттертон»? Доброго дня! Якщо ваш слуховий апарат перестав працювати, не хвилюйтеся, ми тут і готові надати вам допомогу. Ось чіткий алгоритм ваших дій, як звернутися до сервісного центру «Беттертон». Перше. Зателефонуйте за нашим номером телефона, і консультанти з радістю нададуть вам всю необхідну інформацію. Напишіть нам у месенджері Viber або Telegram. Ми швидко реагуємо на повідомлення і готові надати вам допомогу. Третє. Ви можете відвідати будь-який наш центр. Адресу нашого центру ви можете знайти на нашому сайті або запитати у адміністратора, і він підбере вам найбільш зручний центр для вас. При зверненні в наш центр детально опишіть вашу скаргу. Це може бути додатковий шум у роботі слухового апарата, повністю не включається слуховий апарат або інша причина. Наші фахівці одразу оцінять ситуацію і нададуть вам зворотній зв'язок. Не відкладайте, подбайте про свій слух вже зараз. Зв'яжіться з нами, і ми допоможемо вам повернути якість вашого слуху вже сьогодні.